Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити фізику 9 класу. Сьогодні ми розв'язуємо задачі на тему відбивання світла, закони відбивання світла, плоске дзеркало. Розглянемо задачу. На рисунку 1 схематично зображено предмет BC і дзеркало НМ. Знайдіть графічну ділянку, з якої зображення предмета BC видно повністю. Проаналізуємо проблему. Для того, щоб бачити зображення певної точки предмета в дзеркалі, необхідно, щоб в око спостерігача потрапляла хоча б частина променів, що відбитих, які падають з цієї точки на дзеркало. Зрозуміло, що якщо в око відіб'ються промені, які виходять з крайніх точок B і С від дзеркала, то і всі точки, які лежать між цими двома, теж будуть потрапляти, від цих точок промені будуть потрапляти в око. Спочатку побудуємо зображення точки B в плоскому дзеркалі. Для цього з точки B проведемо падаючі промені на кінці дзеркала. Падаючий промінь і відбитий, падаючий і відбитий. Продовжуємо ці промені за площину дзеркала. Всі три промені перетинаються в одній точці. Це буде точка B1. Аналогічним образом побудуємо точку С1. Значить, ми з точки С проводимо промені, падаючий відбитий, на один кінець дзеркала і на другий, падаючий відбитий. Той промінь, що падає перпендикулярно, він відбивається по тій же самій прямій. Отже, всі три прямі ми продовжуємо до перетину в одній точці. Це буде точка С1. Бачити зображення всього предмета спостерігач може тільки в тому випадку, якщо в його око потрапляють промені, які дають обидва зображення B1 і C1. Отже, оранжева ділянка утворюється, якщо провести прямі з точки B1 через один кінець дзеркала і з точки С1 через другий кінець дзеркала. Таким чином утворюється ділянка, з якої зображення предмета буде видно повністю в плоскому дзеркалі. Наступна задача. Дівчинка стоїть на відстані 1,5 метри від плоского дзеркала, на якій відстані від дівчинки розташовано її відображення. Охарактеризуйте його. Ми знаємо, що зображення знаходиться від площини дзеркала на тій же самій відстані, що і предмет. А значить, відображення предмета Відстань від дівчинки до її відображення дорівнює подвоєної відстані від дівчинки до дзеркала. Ну і, безумовно, відображення є уявним. Наступна задача. Водій автомобіля, глянувши в дзеркало заднього огляду, побачив в ньому пасажира, який сидить на задньому сидінні. Чи може пасажир у цей момент, дивлячись у те саме дзеркало, побачити водія? Ну, з такою ситуацією ви зустрічалися, я думаю, в житті неодноразово. Якщо ви бачите водія в дзеркало, то і водій побачить вас у дзеркало. І навпаки. Третя задача. Перенесіть до зошита рисунок 1. Для кожного випадку побудуйте падаючий або відбитий промінь. Позначте кути падіння і відбивання. Для побудови відбитого променя ми маємо провести перпендикуляр в точці падіння до дзеркала. Кут падіння дорівнює куту відбивання. Таким чином, по інший бік від перпендикуляра проводимо відбитий промінь. Аналогічно для кожного наступного випадка проводимо перпендикуляр, відбитий промінь, відкладаємо по інший бік від перпендикуляра такий же самий кут. Кут падіння дорівнює куту відбивання. Аналогічно наступний рисунок також проводимо перпендикуляр і кути падіння і відбивання однакові. Якщо промінь падає перпендикулярно, то і відбивається він перпендикулярно. І тут проводимо перпендикуляр і відбитий промінь. Кут між падаючим і відбитим променями становить 80 градусів, чому дорівнює кут падіння променя. Ми з вами тільки що проговорили, що кут падіння і кут відбивання однакові. Тож, якщо кут між падаючим і відбитим променем 80 градусів, то кут падіння вдвічі менший. Предмет був розташований на відстані 30 см від плоского дзеркала. Потім предмет пересунули на 10 см від дзеркала в напрямку, перпендикулярному до поверхні дзеркала, і на 15 см паралельно їй. Якою була відстань між предметом і його відображенням, якою вона стала? Так, ну що, давайте я проілюструю, і на ілюстрації буде видно. Маємо дзеркало, предмет. Він розташований на відстані 30 см від дзеркала, безумовно, його відображення 30 см поза дзеркалом. Тепер предмет передвинули у напрямку, перпендикулярному до поверхні дзеркала на 10 см і паралельно поверхні дзеркала на 15.
Тож відстань між новим положенням предмета і його відображенням. Я тут помітила, що не дала відповідь на питання, якою була відстань між предметом і його відображенням. Ну, те, що я говорила, має сенс, мабуть, записати словами, що було 30 плюс 30 – 60 см, при пересуванні показати як і стала 40 плюс 40 – 80 см. Ви прямуєте до дзеркальної вітрини зі швидкістю 4 км на годину, з якою швидкістю наближається до вас ваше відображення. Наскільки скоротиться відстань між вами і вашим відображенням, коли ви пройдете 2 метри? Ситуація вам теж зрозуміла, я думаю, ви неодноразово спостерігали себе рухаючимся в дзеркалі або в вітрині. І зрозуміло, що людина та її зображення наближаються з однаковими швидкостями. Тож додаємо 4 плюс 4 – 8 км на годину. Коли людина пройде 2 метри, то її відображення теж пройде 2 метри. І відстань скоротиться на 2 плюс 2 – 4 метри. Вам залишається дати відповіді на контрольні запитання і, спираючись на ту інформацію, яку я для вас сьогодні виклала, розв'яжете ще 3 задачки. Я рекомендую вам робити експерименти, і так значно цікавіше вам буде вивчати фізику. Щиро бажаю успіху, до зустрічі!